У Росії є спеціальні лабораторії, де проводять експерименти над людьми.
Путін також шукає е, еліксир безсмертя.
Чому Росгвардія та кадирівці не захистили Путіна під час заколоту Пригожина?
Він нікому не довіряє.
Соловйов ненавидить Путіна, а все, що він видає на камери, просто гра?
Він м, любить тільки себе.
На всі гарячі запитання просто зараз відповість відомий український мольфар, таролог, переможець Литовської битви екстрасенсів Макс Гордєєв. Що покажуть карти? І перше наше запитання: у Росії є спеціальні лабораторії, де проводять експерименти над людьми?
Є їх дуже багато. Більш того, я вам хочу сказати, що не тільки над людьми експерименти психологічні дуже важкі проводяться, експерименти фізичні дуже сильно проводяться, експерименти над тваринами проводяться і надалі. Ви повинні розуміти, що як Гітлер, Путін також шукає еліксир безсмертя для себе. І всі оці препарати, які він виготовляє в лабораторіях, вони тестуються на тваринах, на людях, на психологічні аспекти.
Друге запитання: чому Росгвардія та кадирівці не захистили Путіна під час заколоту Пригожина?
Він нікому не довіряє. Коли почався цей заколот, я бачу, що він сидів в якомусь окремому місці, щось там собі думав, і може, може йому хотіли допомогти е- з цим, з цим питанням, але він відмовився від будь-яких взагалі, будь-якої допомоги. Чому? Тому що е- він дійсно злякався е- цього е- і заколоту, так можна сказати. І що відбулося? Відбулося те, що він дійсно намагався втікти, сховатися, бо довіряти він комусь одному там не міг.
І останнє на сьогодні запитання. Соловйов ненавидить Путіна, а все, що він видає на камери, просто гра?
Людину о, просто підняли. Він любить тільки себе. Йому все одно, аби платили, розумієте? Бо по цій карті це карта, яка говорить про те, що король несе корону для ніщеброда. Я не знаю, як це перекласти, вибачте, для цього блазня.
І е, йому пообіцяли, що він буде дуже могутній, сильний, найкращий. Вони його розглядали як, в першу чергу, як людину, яка дуже гарно може донести. І, е, знаєте, це дуже схоже, коли е, дуже відомі бренди в Інстаграм е, купляють інфлюенсерів. Коли кажуть, що типу, от ви будете моїм представником, е, ви будете амбасадором якогось продукту. Це ж те ж саме, буквально. Це, е, е, Соловйов – це амбасадор Путіна.
Це була рубрика «Запитай в таролога». Правда та Всесвіт завжди будуть на нашому боці.